Віднині Україна має новий кабінет міністрів. Його склад, поданий президентом України та прем'єр-міністром України, затвердила сьогодні Верховна Рада. За це висловились двісті дев'яносто шість депутатів із трьохсот шістдесяти одного присутнього. На відміну від діючої досі структури уряду, до складу Кабінету міністрів введено лише одного першого віце-прем'єр-міністра, ним став Ігор Юхновський, і п'ятьох віце-прем'єр-міністрів за окремими напрямками діяльності. Це Василь Євтухов, Володимир Дем'янов, Віктор Пинзеник, Юлій Іоффе, Микола Жулинський. Оновлено також склад міністрів. Докладніше у репортажі наших парламентських кореспондентів.
Пропонуючи склад Кабінету міністрів, прем'єр Леонід Кучма спочатку зупинився на економічних проблемах. Як завдання номер один він визначив не збільшення обсягів виробництва, а наведення порядку в нашому домі, який мафія безсоромно і нещадно грабує. Тисячі тонн продукції, сировини, мільйони доларів пливуть і пливуть за межі нашої держави. Зберегти економічний потенціал є головною проблемою Кабінету міністрів. Щодо парламенту, то він повинен повірити уряду і дати йому простір для ініціативи. Тим більше, що Леонід Кучма заявив про свою персональну відповідальність за дії Кабінету міністрів. До його складу введено ряд депутатів-промисловців, що дає надію на економічні реформи. Суворою економічною необхідністю викликано ідею прем'єра щодо випуску надзвичайної державної позики терміном на десять років. Сповідуючи жорсткий прагматизм, Леонід Кучма заявив, що уряд покладе край економічній холодній війні з Росією і не дасть поховати себе під політичними заявами. Депутати внесли зміни до Конституції, згідно яких до складу уряду віднині входять всі без винятку міністри України. І потім почали сперечатись, затверджувати Кабінет міністрів списком чи персонально, з попереднім обговоренням чи без нього. Обговорення відбулось, і практично до кожного міністра були критичні зауваження, щоправда, не завжди аргументовані. Можна лише уявити, на скільки днів розтяглися б суперечки щодо персональних кандидатур, якби в заключному слові прем'єр-міністра знову ж таки не пролунало магічне слово «відповідальність». Леонід Кучма заявив депутатам: якщо ви бажаєте голосувати за кожного окремо, то таким чином берете відповідальність за новий уряд. Бажаючих не знайшлося, і персональний склад Кабінету міністрів затвердили більшістю у двісті дев'яносто шість голосів. І хоч сталося це рівно о тринадцятій годині, дай Боже, щоб вона виявилася щасливою для цих мужніх людей. Депутати внесли зміни та доповнення до Конституції України та тимчасового регламенту засідань Верховної Ради дванадцятого скликання, які регулюють поняття кворуму, і погодились з пропозиціями щодо організації роботи Верховної Ради нинішнього скликання. У листопаді Грудні пленарні засідання проходитимуть у третій тиждень місяця від понеділка до суботи, а решту часу депутати працюватимуть у комісіях та виборчих округах. Оскільки Верховна Рада працювала сьогодні зосереджено і чітко, то ще на ранковому засіданні вдалося перейти до питання, що планувалось на завтра, про проект закону про основи містобудування. Після обговорення його прийняли в першому читанні. В другому читанні, а буде і третє, розглядався проект закону про статус народного депутата України. Обговорення не закінчено.